Всім привіт! Продовження з ремонтом трактора. От як буває, коли трактор став на полі, я зразу сказав, що це зчеплення. Позвонили на Техноторг, приїхали їхні хлопці і кажуть, ні, це не зчеплення, це щось друге. Все вилетіло, розлетілося. Ще тихенький тракторист, вже коли розібрали трактор повністю, він каже, я вже рік не змастював зчеплення, тому що масльонка забилася. І от зараз навіть не знаю, хто в цій ситуації прав, хто не прав, платити прийдеться нам. Ну, можна було це все не розбирати. Тепер Техноторг каже, а ми ж, а ви ж, а як так вийшло? От вам і спеціалісти з Техноторга, та ми такі самі спеціалісти, але я ж не розбираю його кожен день. От така от ситуація вийшла. Просто перестали переключатися передачі. 7 років трактору. Зрозуміло, що колись мав прийти час і це зчеплення мало вмерти. Ось такий Ловол 1054.